Так, ну власне, продовжуємо стежити за тим, як в центрі Києва змінюють радянську символіку на символі, сподіваємося, нашої перемоги. Батьківщина мати е, має вже отримати на щиті герб України, тризуб. І зараз там перебуває наш колега Вікторія Прокопчук. На власні очі спостерігає за цим і може поділитися і емоціями, і тим, е, як тривають роботи. Віко, раді тебе бачити, розповідай, то е, що зараз роблять? Герб ми вже бачимо позаду тебе.
Вітаю, колеги. Ну от хочу вам його також показати, тому що я перша від вас його побачила. Зараз там ідуть роботи. Встановили його сьогодні, підняли дуже рано, хоча напередодні ще планували його підняти вчора. Декілька разів переносили через те, що був дуже великий вітер, а також була повітряна тривога, тому всі роботи завершили сьогодні. Але то зараз там ще йде устаткування металу. І от з приводу кольору, до прикладу, говорять про те, що зробили сам тризуб із нержавійки, і вона якомога максимально має бути схожа до того кольору, як виглядає сам, сама батьківщина мати. Скоро сподіваємося, що до Дня Незалежності її перейменують в Україну матір. І от, власне, говорять про те, що навіть якщо буде навіть світліший або трошки темніший колір, то з часом він прийде до ладу і будуть виглядати вони тон в тон. І от як реагують в соцмережах на такі зміни, люди, навіть є такі дизайнери, які говорять про те, що можливо, чому б не було зробити його, цей тризуб, до прикладу, там золотим якимось кольором, або якимось меншим, або під якимось нахилом. Підняли зараз цей тризуб на дев'яносто метрів, сам він дуже важкий, і от бачимо про те, що працівники ще працюють, там зараз є двадцять робітників, які ведуть роботи. Дуже багато є зараз тут і журналістів прийшли, і дуже багато робітників. Всі ці спостерігають за, за тим, як ідуть роботи. І хочу сказати про те, що щоб змінити радянський герб на наш тризуб, провели голосування в Дії, і за нього проголосували вісімсот тисяч українців. Отакі зараз новини, колеги.
Віко, ти сказала, що багато журналістів там, а якщо е, просто відвідувачі хочуть прийти і подивитися на власні очі в тому, як е, змінюється історія України, наскільки це можливо взагалі?
Ну, я думаю про те, що якщо попроситися, то можна це зробити. Просто зараз дуже рано і дуже спекотно, то зараз відвідувачів ще, ще немає нікого. Але як тільки вони будуть, то ми обов'язково візьмемо коментар і вам про це розповімо, і їхні враження також передамо.
Зрозуміло, Віко, дякуємо тобі. Неймовірно просто.